Я християнин. Я маю віру. Я не повинен боятися. Зачекайте, який це вірш? Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свого свідчення. Так, я маю силу в крові Ісуса. Я маю Його владу. Я сильний, наповнений вірою, і я можу приносити Божу любов і надію людям навколо мене. Я переможець. Християнин-переможець має бути готовий жити в цей час. Дізнайтеся про істину, силу і перемогу в крові Ісуса, про життя вірою. Шануйте кров Ісуса. Перебувайте в Ісусі, щоб ніщо не могло зашкодити вам. Ви в цьому світі, але ви не від Нього. Перемога ваша, ви маєте Слово Боже. Ви маєте силу в Його імені і Його владу. Ви переможець завдяки крові Ісуса. Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Глорія Коупленд і її гостя Біллі Брім діляться підбадьорюючим посланням про те, як не лякатись того, що Біблія називає останніми днями. Живіть переможно і ходіть в перемозі. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. I'm Gloria Copeland.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд.
Billy Brim's with us from Prayer Mountain in the Ozarks.
З нами Біллі Брім із служіння «Молитовна гора в Озарксі».
Hallelujah.
Алілуя!
And she's pulling the blankets off.
Вона все розкриває. Вона викриває із Слова Божого ворога, який намагається вкрасти, вбити і знищити нас.
She's revealing from the Word of God the enemy that tries to steal, kill, and destroy from us.
І він не має права, і він не має сили, якщо ми не дамо їх йому.
And he doesn't have the right, and he doesn't have the power unless you give it to him. Isn't that right, Billy?
Чи так, Біллі?
That is the truth.
Це правда, це правда.
That is the truth. So we're all ears.
Отже, ми слухаємо. Ми маємо ворога, і його звати Сатана.
We have an enemy. His name is Satan. We have a deliverer.
Ми маємо визволителя, і його звати Ісус.
His name is Jesus. Hallelujah. The
Алілуя.
Той, хто в нас є більшим, говорить Писання.
greater one lives in us.
Алілуя.
Hallelujah. Today we're going to talk about the location of Satan.
Сьогодні ми поговоримо про становище сатани.
If someone asked you where Satan's throne is, you might say hell, but he's not in hell yet.
Якщо хтось запитає вас, де знаходиться престол сатани, ви, мабуть, відповісте – у пеклі. Ні, він ще не в пеклі.
He's going there, Isaiah 14 tells us, but right now he is in the heavenlies where he operates from a throne.
Він буде там, говориться у 14 розділі Ісаї. Але зараз він знаходиться у піднебесі і діє зі свого престолу.
How do we know this? Number one, we know it because Jesus told us.
Звідки ми знаємо про це? По-перше, ми знаємо це, оскільки Ісус сказав нам.
When Jesus visited John on the Isle of Patmos and gave us the book of Revelation, he's already the risen Lord.
Коли Ісус відвідав Івана на острові Патмос і дав нам книгу об'явлення, він уже був воскреслим Господом, він уже здійснив все для нашого спасіння.
He's already completed everything for our salvation. But he comes back and he talks to John, and he gives John a message for seven churches that were in existence in those days.
І ось він повертається і розмовляє з Іваном. І він дав Івану послання для 7 церков, які існували у ті дні.
And so here's what he said to the church.
І ось що він сказав церкві, як говорить у нашому перекладі, у Пергамі.
The King James says Pergamos. Actually, it's a Greek city in Asia Minor, and its name was Pergamum, but I don't know how the King James did it as Pergamos.
Фактично, це грецьке місто у Малій Азії, і воно називається Пергамом. Я не знаю чому, але у нашому перекладі говориться Пергам.
And so Jesus says in Revelation chapter 2 and verse 12, and to the angel of the church of Pergamos, or Pergamum, write, these things saith he which hath the sharp sword with two edges, that's Jesus.
Ісус сказав у об'явленні 2 розділ 12 вірш. І ангелу Пергамської церкви напиши: так каже той, хто має гострий обосічний меч. Це Ісус. Знаю діла твої, і що ти живеш там, де престол сатани.
I know thy works, and where you dwell, even where Satan's seat is.
Грецькою мовою та на івриті слово «престол» однакове. В багатьох перекладах говориться «трон» або «престол».
Now, in the Greek language and in the Hebrew language, seat and throne are the same.
Він сказав: «Знаю діла твої, і що ти живеш там, де престол сатани».
Many translations will say throne.
Отже, ця церква знаходиться у такому місці, де сатана з піднебесного царства, звідки він діє, перемістив свій престол і столицю своїх піднебесних дій до Пергаму на цей час.
He said, I know your works and where you dwell, where Satan's throne is. So this church is in a place where Satan, in the kingdom in the heavenlies, from where he operates, he's put his throne and the capital of his heavenly operation over Pergamum at that time.
Таке час від часу відбувається. Господь показав мені, як переміщався цей престол.
It's moved from time to time.
Він був під час війни у Берліні та в інших місцях.
The Lord showed me how it moved, and it was in Berlin during the wars and Moscow, and it'll be over the...
І він буде... У моєму підручнику з книги Даниїла є малюнки, і я думаю, що вони є у підручнику з книги Об'явлення.
But anyway, I have in my book of Daniel syllabus, and I think my Revelation syllabus, I have the seat of Satan, the throne of Satan revelation the Lord gave me.
Я маю малюнок престолу сатани, трону сатани, відкриття, яке Господь дав мені. Отже, Ісус сказав: «Ти живеш там, де престол сатани, і тримаєшся мого імені, і не зрікся віри моєї навіть у ті дні, коли у вас, де живе сатана, вбитий мій вірний свідок Антипа».
So Jesus said, you got a church right where Satan's throne is, and you have held fast my name, and you have not denied my faith, even in those days where Antipas was my faithful martyr, who was slain among you where Satan dwells.
Отже, цей Антипа на землі був вбитий людьми, оскільки сам сатана, пам'ятаєте, ми говорили про подвійну систему царства.
So this Antipas on the earth was killed by the people on the earth because Satan himself, remember the double kingdom system we talked about?
Він може правити через тих людей, які живуть на землі. І вони вбили одного з вірних Божих слуг.
He was ruling down through those people that lived there, and they killed one of God's own faithful ones.
Отже, у сатани є престол. Він не знаходиться у пеклі. Він буде у пеклі.
So he has a throne. It's not in hell.
І я думаю про дещо смішне.
Now he's headed to hell. And I thought of something real funny while Gloria and I were off camera.
Ми з Глорією не записували це. У мене є внук, якому зараз 16 років. Він нещодавно отримав посвідчення водія.
I have a little grandson who's now 16. He just got his driver's license. But this time he was about, when this happened, he was about 6.
Але в той час, коли сталося те, про що я розкажу, йому було близько 6 років.
And he was playing in a baseball game.
Він грав у бейсбол. І я пам'ятаю, як він виглядав.
And I can remember how he looked.
Це син Чіпа.
This is Chip's son, so Chip teaches him to be competitive, you know.
А Чіп навчив його бути непохитним на змаганнях.
He was a coach at that time, or he just come from coaching.
В той час він був тренером чи тільки закінчив працювати тренером.
And so we went out to watch him at the game, and his Aunt Shelley was there.
Ми пішли подивитись на його гру, і моя донька Шелі була з нами. І та бейсбольна форма просто поглинула його.
And his little baseball suit just swallowed him.
Він виглядав крихітним у цій бейсбольній формі.
You know, he looked like this little bitty thing in a baseball suit.
І Шелі запитала: «Проти кого ти сьогодні граєш?»
And Shelley said, who are you playing today? And he said, Henderson Refrigeration.
І він відповів: «Холодильник Хендерсона».
That was the name of the, because, you know, put the sponsor on your shirt.
Це було написано на формі. Це була назва фірми-спонсора. І потім він сказав Шелі: «Холодильник Хендерсона, ти програєш».
And then he said to Shelley, Henderson Refrigeration, you're going down.
Такими були його слова у шестирічному віці маленького гравця в бейсбол.
<laughs> That was his trash talk, 6 years old, lost in his little bitty suit. That's right. So that's what we think
Так.
Ось що ми думаємо про сатану.
about Satan.
Так.
You might be sit up there right now, but you're going down.
Можливо, ти зараз сидиш, але ти впадеш.
And you're
І твоєю першою
Так.
headed for the pit first stop, and then you going to
зупинкою буде яма, а потім ти потрапиш до
Нема
hell.
пекла.
майбутнього.
You're going down.
Ти впадеш.
But right now, he is there, and he has usurped authority, which he usurped from Adam.
Але зараз він там. Він узурпував владу, яку забрав у Адама. І ось у чому справа.
But here's the thing about it.
Він не має влади над вами і над церквою.
Not over you, not over the church.
He is called, listen to these names, John 12:31.
Його названо, послухайте ці імена. Євангеліє від Івана 12.31.
Now this is Jesus talking.
Тут говорить Ісус.
Now is the judgment of this world.
Нині суд світові цьому.
Now shall the prince of this world be cast out.
Нині князь світу цього буде вигнаний геть. Князь цього світу, цієї світської системи.
Prince of this world, this world system.
Євангеліє від Івана 14.30.
John 14:30.
Ісус знову говорить.
Jesus again talking. Hereafter I will not talk much with you, for the prince of this world comes and hath nothing in me.
Вже недовго мені говорити з вами, бо йде князь цього світу, але в мені немає нічого. Він не мав місця у Ісусі.
See, he had no place in him. No. And
Так.
І нам, як тілу Христа, говориться у посланні до Ефесян, не давайте місця дияволу.
we're told, as the body of Christ, in Ephesians,
Тому ми можемо робити те саме, що робив Ісус.
give place to the devil. So we can do the same thing Jesus did.
Він не зобов'язаний мати у вас місце.
He's not to have a place in you, and he cannot rule over you because you're not of the world.
І він не може панувати над вами, бо ви не від цього світу.
Jesus said in John 17, we are in the world, speaking of the believers and followers of him.
Ісус сказав у Євангелії від Івана у 17 розділі: «Ми у світі». Він говорив про віруючих і своїх послідовників.
In his prayer, he spoke of us.
У цій молитві він говорив про нас.
They are in the world, but they are not of the world.
Вони у світі, але вони не від світу.
You are in the world, but you are born from above.
Ви у світі, але ви народились згори.
You are a citizen of another planet.
Ви громадянин іншої планети. В посланні до Филип'ян 3.20 говориться: «Ми громадяни небес.
Philippians 3:20 says we are citizens of heaven. We live by the laws of the Spirit of life in Christ Jesus.
Ми живемо за законами Духа життя у Христі Ісусі.
We are ambassadors.
Ми посли.
So you're an alien.
Тому ви приходько.
You need to live like an alien.
Ми маємо жити як приходьки та мандрівники.
So he's the prince of this world, but not of us,
Він князь цього світу, але не нас,
Так.
the world system.
світської системи.
Так.
John 16:11, Jesus again calls them of judgment because the prince of this world is judged.
Євангеліє від Івана 16.11. Ісус знову каже про нього. А за суд, що князь цього світу засуджений.
1 Corinthians 2:6, Paul writing, Holy Ghost through Paul.
У першому посланні до Коринтян 6.2 Павло пише: Дух Святий через Павла говорить: «Мудрість ми проповідуємо між досконалими, але мудрість не віку цього і не володарів віку цього, які проминають».
Howbeit we speak wisdom among them that are perfect. It's not the wisdom of this world, nor of the princes of this world that come to naught. He has already made a show of them openly, but they are headed for naught, when they go down.
Ісус вже виставив їх на відкрите посміховисько. Вони проминуть. Вони проминуть, коли впадуть.
Вони ніщо.
1 Corinthians 2:8, which none of the princes of this world, calls them the princes of this world, knew, for had they known it, they would not have crucified the Lord of glory.
Ніщо. Перше послання до Коринтян 2.8. Якої ніхто з володарів світу цього, їх названо володарями цього світу або віку, не пізнав, бо якби пізнали, то не розп'яли б Господа слави.
If they'd known what was in that crucifixion, they never would have done it. Then in Ephesians chapter 2, this is a very interesting wherein in time past you walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, authority of the air, the spirit that now works in the children of disobedience.
Якби вони знали, що станеться завдяки цьому розп'яттю, вони б ніколи цього не зробили. І у другому розділі послання до Ефесян знаходиться дуже цікаве місце писання, в яких ви колись жили, за звичаєм світу цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що діє нині в синах спротиву.
From this atmospheric heaven, he operates from the heavenlies.
У цих атмосферних небесах він діє у піднебессі. Ми скоро це побачимо.
We're going to see that in a minute too.
З цього місця він править через людей, які не у завіті з Богом.
From that place, he rules down through people that are not covenant with God.
Він править через них. І чуючи те, що вони кажуть, і бачачи те, що вони роблять, ви розумієте, що вони не перебувають у світлі.
He rules down through them. And then what you hear them say, what you see them do,
Вони перебувають у темряві.
they're walking, not in the light, but they're walking in the darkness.
Вони ходять дорогами цієї світської системи. Ось чому вони думають так, як вони думають.
They're walking in the course of this world system.
Не очікуйте, що вони будуть думати краще, поки вони у темряві.
That's why they think like they do. Don't expect them to think better unless
І вони не зміняться,
Так.
they're in the dark,
Вони у темряві.
поки вони не пізнають Господа Ісуса і не дозволять Йому панувати у їхньому житті.
unless they know the Lord Jesus and let him rule in their life. Now, he's also called in 2 Corinthians 4:3 and 4, if our gospel be hid, it is hid to them that are lost.
Також у другому посланні до Коринтян 4.3-4 говориться: «Якщо і закрите благовістування наше, то закрите для тих, що гинуть, для невіруючих, у яких Бог цього світу, його названо Богом цього віку або цього світу, засліпив розум.
In whom the God of this world, he's called the God of this hath blinded the minds of them which believe not. He has blinding power.
Він використовує засліплення. Він засліплює їх стосовно істини.
He blinds them to the truth. He's scared that the gospel of glory
Він засліпив їх, щоб славне Євангеліє не засяяло для них.
Так.
will shine on them.
У нього добре виходить засліплювати.
And so he's very good at blinding.
Інколи є хтось у вашій сім'ї, наприклад, ваш чоловік, і він засліплений.
Sometimes if you have someone in your family, let's say your husband, and he's blinded, let's say you have a teenage son, and he's blinded, you can deal with that devil.
Наприклад, у вас є син, і він засліплений. І ви можете розібратись з цим дияволом. Ви можете зайти до своєї кімнати, зачинити двері і сказати: «Сатано, в ім'я Ісуса!»
You can go in the bathroom and shut the door. You can say, Satan, in the name of Jesus. You've meditated on the name of Jesus and the power in the name, and then you go over there in your bathroom, you shut that door, and you say, I break your,
Роздумайте над іменем Ісуса і над силою в цьому імені. І тоді ви зможете зайти до своєї кімнати, зачинити двері і сказати: «Я розбиваю твою силу над розумом мого сина. Ти не будеш засліплювати його».
you will not blind him. Father, send a messenger to him.
Отець, надішли до нього своїх працівників.
Send a laborer into the harvest and bring the light to my son.
Надішли працівників на урожай, щоб принести світло моєму сину.
Sometimes it can't be you.
Інколи цим світлом можете бути не ви, розумієте?
You know, you can pray, you can live the life before them. By the time they get to be teenagers, sometimes it needs to be someone else.
Ви можете молитись, ви можете жити християнським життям на їхніх очах.
Yeah.
Так.
Adopt your territory.
На той час, як вони стануть підлітками, інколи може знадобитись хтось інший.
You have authority over everything. But you have authority in your
Так.
У вас є своя територія.
kingdom. You have authority where you live.
У вас немає влади над абсолютно всім.
You have authority around your car.
Але ви маєте владу у своєму місті.
Так, амінь.
Ви маєте владу там, де ви живете.
What can touch it and what cannot. I use the blood. I put the blood on my car.
Ви маєте владу у своїй
Так, амінь.
And years and years and years and years and I hadn't had a wreck.
машині, що може і що не може торкатись її. Я використовую кров Ісуса.
I say in the name of Jesus, I put the blood of Jesus on this car.
Я проголошую захист крові Ісуса на моїй машині.
Bumper to bumper, side to side.
Я робила це протягом багатьох і багатьох років,
Nothing, nobody.
Ніщо не вріжеться в мене, і я ні в кого не вріжусь.
і у мене жодного разу не було аварії. Я кажу в ім'я Ісуса, я проголошую захист крові Ісуса на цій машині, від бампера до бампера, з одного боку до іншого, знизу на кожній частині.
Амінь. Беріть владу. Це належить нам.
Я нікого не зачеплю. Благословен Господь.
Так, так.
Це працює. Наша зброя сильна Богом на руйнування твердинь. Але вам потрібно використовувати цю зброю.
Правильно.
Words that you say, you rule and reign, you issue edicts like king would.
І ось як ви це робите. Своїми устами, словами, які ви кажете. Ви пануєте і царюєте.
What Satan cannot do.
Ви видаєте обмеження як цар стосовно того, що сатана не може робити.
Так.
If people understood that Satan is the god of this world, it would clear up a lot of confusion they have about why evil exists on this earth.
Якби люди зрозуміли, що сатана – це Бог нинішнього світу, для них багато стало б зрозумілим стосовно того, чому на землі існує зло. Вони хочуть звинувачувати Бога у всьому.
They want to blame God for everything. And it isn't God that did it.
Але не Бог це зробив. У сатани є право.
And Satan has the right.
Він узурпував його.
He usurped it. It should never have happened.
Цього не повинно було статися.
But Adam had the right, legal, to turn it over to Satan.
Але Адам мав право, законне право передати все сатані.
Really, Adam should have had those places in that atmospheric heaven of overlord.
Фактично, Адам мав володіти цими місцями у піднебессі і панувати. Але сатана узурпував владу.
But Satan usurped it, for as long as Now, here's the news.
І він отримав це право на час оренди землі Адамом. Але ось новина. Сатано, ти впадеш.
You're coming down. They're all coming
Так.
Ти впадеш.
down.
Так.
І як ви думаєте, хто займе їхнє місце?
And guess who's going to take their The body of Christ.
Тіло Христа.
We're going to be the overlord.
Ми будемо правителями.
Bless the Lord.
Благословен Господь.
We're going to rule and say what goes in the heavenlies.
Ми будемо панувати і говорити, чому відбуватися у
Так.
You know, sometimes you can be
піднебесі. Благословен Господь.
Інколи ви можете бути у певному місці,
in a particular spot, That maybe the situation around you has nothing to do with you personally.
І, можливо, ситуація навколо вас не має з вами нічого спільного,
Yeah.
Так.
але ви можете взяти владу.
But you can take authority.
Це ваше місце.
We were going down the freeway one day, and something happened to this woman.
Якось ми їхали дорогою, і щось сталося з водієм жінкою в іншій машині.
She had children in her car, and her car went up like this.
В її машині були діти. Її машина
Yeah.
Так.
On the side.
піднялася ось так і
Yes.
Так.
And we said, you get back down there in the name of Jesus.
перевернулась на бік. І ми сказали: стань на колеса в ім'я Ісуса.
And it went.
І вона стала.
That's exactly right, Gloria, because
Саме так, Глорія.
І ніхто не постраждав.
Бо це ваше місце.
your space, around you.
Все навколо вас.
Так, так.
Yeah.
Ви їдете дорогою.
Ви маєте владу.
Ангели знаходяться з обох боків вашої машини. Ви їдете з Кеннетом.
Так, ви духовний шериф.
Так. Ви духовний шериф.
Ви маєте владу.
Right.
Правильно.
Це новий термін.
Я рада, що ти сказала про це, бо ви духовний шериф. І ви говорите, що може статись, а що не може.
Ви маєте ім'я Ісуса?
І ви маєте його ім'я. Він сказав вам панувати і царювати у вашому житті.
Так, правильно.
Це ваше життя.
Так.
Це частина вашого життя їхати цією дорогою.
Це могло би вплинути на нас.
Якби у неї сталася аварія, я не сумніваюся, що за цим стояв сатана. Бо це могло вплинути на вас.
Так. Так, без сумніву.
Ваша машина мала уникнути зіткнення з її машиною.
Будьте духовним шерифом.
І це небезпечний маневр, розумієте? І тоді інші будуть зачеплені. Тому беріть владу над своєю територією.
They have about why evil exists on this earth.
Якби люди розуміли, і я прочитаю це ще раз, що сатана – Бог цього світу, їм би стало набагато зрозуміліше, чому на землі існує зло.
You ever say that to God? Oh, God, why did you let that happen to me? I didn't let that happen to you. It happened to you because you
Так?
Ви коли-небудь говорили Богу: «Боже, чому ти дозволив цьому статися зі мною?»
didn't take your authority. God is going to judge all that.
Так.
He's going to judge all that evil, all that, and it's going to remove, he's going to remove it from
Це не Бог дозволив цьому статись з вами. Це сталося з вами, бо ви не застосовуєте свою владу. Бог судитиме за все це зло, і він виконає його з землі.
Знаєте, ми з Біллі відвідували служіння брата Хейгіна. Вона працювала у нього якийсь час, перш ніж ми познайомились з ним.
Hear these things about
Ми почали чути про владу віруючого, про Слово Боже, про те, як чинити на його підставі. І ми повірили цьому і почали виконувати.
Ми повірили цьому.
Щоразу, коли ми чули щось, ми виконували це. Якщо нам потрібні були гроші, ми говорили: гроші, прийдіть зараз в ім'я Ісуса.
Пам'ятаєш, коли брат Хейгін навчав нас про владу імені Ісуса?
Jesus. I'm telling you, we were electrified when he taught.
Кажу вам, ми були наелектризовані, коли він говорив про це.
Так, ми повірили цьому і ми виконували
Oh, my
Боже мій, це так.
це.
it's alive. And this book came out of it, The Name of Jesus.
Брат Хейгін написав книгу під назвою «Ім'я Ісуса».
Хвала Богу.
Я мала привілей редагувати цю книгу для брата Хейгіна.
I got the privilege of editing this book for Brother Hagin.
Ім'я Ісуса.
The Name of Jesus.
Ім'я Ісуса.
Bless the Lord. We're going to read something out
Чудово.
Благословен Господь, ми прочитаємо з неї за
of it in a minute.
Гаразд.
хвилину.
But God's going to judge all of this, all of that double kingdom system, that seat of Satan, everything is coming down.
Але Бог судитиме все це, всю цю подвійну систему царства, цей престол сатани, все це впаде. У цьому сутність періоду великої скорботи.
And that's what the tribulation period is about.
І навіть протягом тисячолітнього царства Бог забере зло з землі.
And even the millennium is still separating evil out of this earth. But a little short message for you to remember is don't blame God.
Але є коротке послання, яке нам потрібно пам'ятати. Не звинувачуйте Бога.
Так.
And don't whine around to God and say why this and why that.
Не скигліть перед Богом, чому це і чому те.
Find out who you are and what you have.
Дізнайтесь, хто ви і що ви маєте.
Амінь.
Ісус сказав у 17 розділі Євангелія від Івана: «Вони не від цього світу, як і я не від цього світу».
Jesus said in John 17, they are not of the world, even as I am not of the world. John 17, 14 and 16.
Від Івана 17, 14, 16.
They are not of the world, even as I am not of the world.
Вони не від цього світу, як і я не від цього світу.
We are in this world, but we are not
Ми у цьому світі, але ми не від цього
Ми не від цього
of
світу.
світу. Так.
Bless the Lord.
Благословен Господь.
So, the God of this world system has no dominion over us, has no authority over us.
Отже, Бог цієї світської системи не має над нами влади. Він не панує над нами.
Так.
Зовсім ні.
Дяка Богу.
Фактично нам сказано царювати і панувати над ним.
Him.
Де?
Where?
Послання до Римлян 5:17.
So
Ви маєте панувати у своєму домі, інакше над вами будуть панувати.
you're going to dominate or you're going to be dominated.
Все залежить від вас.
So it's up to you. Bless the Lord.
Благословен Господь. До Колосян 1, 12, 14.
Colossians 1:12 through 14. It says, I remember doing Thanksgiving lessons for Brother Hagin, and I edited the Word of Faith.
Я пам'ятаю, як проводила заняття на тему подяки для брата Хейгіна і редагувала його журнал «Слово віри».
And when he gave a Thanksgiving lesson, he said, when you give thanks, you be sure to give thanks for what God told you to give thanks for.
І коли він говорив на тему подяки, він сказав: коли ви дякуєте, то дякуєте за те, за що Бог сказав вам дякувати.
And he always started with this Colossians 1:12, giving thanks unto the Father who has made us meet to be partakers of the saints in the light.
І він завжди починав з цього місця писання, до Колосян 1:12. Дякуючи Богові і Отцеві, який покликав нас до участі у спадщині святих у світлі.
Made us able. Made us able.
Покликав нас, Він покликав нас.
He's made us able to be partakers of the inheritance of the saints in the light.
Він покликав нас бути учасниками у спадщині святих у світлі.
Hallelujah.
Алілуя.
Визволив нас від влади і сили темряви і перевів до царства свого улюбленого Сина, в якому ми маємо викуплення кров'ю Його і прощення гріхів.
Who has delivered us from the power, the authority of darkness, and has translated us into the kingdom of his dear Son, in whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins. Thank
Дяка Богу!
Хвала Богу.
God. There's a kingdom of darkness.
Є царство темряви.
The prince of darkness rules over it.
У ньому панує князь темряви, князь цього світу.
The king of
Так.
Але Бог, коли ви народились згори, забрав вас звідти і перевів вас до царства світла,
this world, the God of this world. But God, at your new birth, he takes you out of it. And he puts you over into the kingdom of the light.
Дякуємо тобі, Ісусе.
The kingdom of his
до царства
Алілуя.
dear Son.
улюбленого Сина свого.
So here is
Отже, навколо нас знаходиться царство темряви.
this kingdom all around us of darkness God of until
І він князь цього царства.
Знаєш, Білі, мабуть, у тебе було більше хорошого вчення у церкві, ніж у мене в дитинстві.
Probably. Since you had none.
Можливо, оскільки у тебе його взагалі не було.
Але ми не мали жодного уявлення ні про що. Ми не знали, що маємо якусь владу. Ми не знали про ім'я Ісуса. Ми знали лише «занурся у воду і охрестись».
Oh, yeah.
Отак.
Ось і все.
Ось і все.
Ось і все. Ми нічого не знали.
А ваші гріхи були змиті.
І коли ми почули брата Хейгіна і почали слухати його проповіді про владу віруючого і про все, що він навчав, це змінило для нас все.
Це змінило все.
Так, так.
І це змінить все для вас.
І ми почали ходити у перемозі.
Але чому? Бо це змінило вас і перевело вас із темряви у світло.
Так, прийшло світло,
Прийшло світло, і тоді Господь сказав вам: ходіть у світлі, як він у світлі.
як він у світлі. Це просто діє.
Алілуя!
Алілуя.
Слава Богу! І кожен може це зробити.
І кожен може зробити це. Білі, кожен це може. Якщо ви скажете, я не думаю, що це спрацює для мене, це спрацює для вас, якщо ви зробите те, що воно говорить.
Так.
І ви говорите те, що воно говорить.
Це називається виконанням Слова Божого. Будьте не лише слухачами, а й виконавцями Слова Божого.
Так, виконанням слова.
Якова 1:22. Щодо царства темряви і як сатана туди потрапив. Бог сказав стосовно людини: створімо людину за образом нашим, і нехай вони Панують.
Панують.
І у 8-му псалмі говориться: «Поставив ти його володарем творива рук твоїх». У псалмі 115:16 говориться: «Небо, небо Господу, а землю він дав синам людським». Отже, Бог планував, що людина, тобто Адам, буде панувати над землею. Але Адам віддав це право сатані. І ми прочитаємо наступне. У Євангелії від Луки 4:1 говориться про те, що Ісус був спокушуваний дияволом, повернувся від Йордану і поведений був духом у пустелю. Там 40 днів він був спокушуваний дияволом, справжні спокуси.
Так.
Він зробив це для нас. І, взявши його, п'ятий вірш, на високу гору, диявол показав йому всі царства світу за одну мить. І сказав йому диявол: «Тобі дам владу над всіма царствами і славу їх, бо вона передана мені, і я кому хочу даю її. Отже, якщо ти поклонишся мені, то все буде твоїм».
Слава Богу.
Ісус сказав йому у відповідь: «Відійди від мене, сатано. Написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи». Це було справжньою спокусою. Послухайте, сказано, що це було передано йому.
Так.
Він панує над деякими з цих країн, які так погано поводяться зараз, поводяться безбожно, виступають проти Ізраїлю. Послухайте, як цей вірш звучить в розширеному перекладі. Тоді бере його диявол на високу гору і показує йому всі царства населеного світу. Населеного світу. Населеного світу за мить. І каже йому: тобі я дам всю цю силу і владу і їхню славу, бо вона була віддана мені. І я даю її кому захочу. Це було правдою. Вона була передана йому. Хто ж віддав царство цього світу сатані? Бог? Ні. Бог спочатку дав цю владу Адаму, але Адам згрішив і не послухався Бога, і він втратив своє право використовувати владу. Тому сатана заволодів цим. Сатана не мав влади над цим світом, перш ніж Адам не дав її йому, оскільки сатана впав і втратив ту владу, яку мав, коли впало його царство.
Так.
Тому спочатку Адам мав владу над землею, але він передав її до сатанинських рук, коли не послухався Божої заповіді. Саме тоді сатана став богом цього світу. В посланні до Римлян 5:14 говориться: смерть царювала, смерть – це сатана, від Адама до Мойсея. Він панував і царював. Але прийшов Ісус, і коли Він воскрес, його було посаджено праворуч Отця, і ви посаджені в ньому.
Так.
І у посланні до Римлян 5:17 говориться: якщо через переступ однієї людини, я читаю з розширеного перекладу, смерть царювала через цю одну, то наскільки ж більше ті, хто приймають Божу переповнюючу благодать і дар праведності, будуть панувати як царі у цьому житті через єдиного Ісуса Христа.
Так, сатана знаходиться там, так, він є богом цього світу. Так, люди поводяться як безглузді. Бо він безглуздий, і він діє в них. Але він не має нічого вас. Ви у цьому світі, але ви не від цього світу.
Так.
І ви були посаджені праворуч Отця, і ви завжди дивитесь на сатану згори донизу. І ви маєте панувати і жити як царі. У своєму житті, в своїй сім'ї ви цар. Але якщо ви не царюєте і не пануєте, він буде панувати над вами.
Так, абсолютно вірно. Слава Богу.
I'm telling you, people, Billy can testify the same thing I'm telling you right now.
Скажу вам, Біллі може засвідчити те саме, що я скажу вам зараз.
Things changed when we found out about the authority of a believer.
Все змінилось для нас, коли ми дізнались про владу віруючого.
We found out from Brother Hagin that we have authority over poverty, over sickness, disease, and all the whole curse.
Ми дізнались від брата Хейгіна, що ми маємо владу над хворобами, бідністю, недугами і над всім прокляттям.
And we began to take authority, and
І ми почали брати владу.
Правильно.
І все змінилось, все.
everything changed. Everything.
Ми почали ходити у світлі.
Ми почали ходити у світлі Слова Божого і говорити дияволу, що він може робити, а що не може робити.
We began to walk in the light of the Word and tell the devil what he could do and couldn't do. And we broke his power over us.
І ми розбили його силу над нами.
But our worst problem was finance.
Але нашою більшою проблемою були фінанси.
Our health was okay.
Наше здоров'я було нормальним, але нашою найбільшою проблемою був
But our worst thing was our lack of finance.
Так, правильно.
брак фінансів.
And we began to prosper.
І ми почали процвітати.
And we found out that we're already healed.
Пізніше ми дізналися, що ми вже були зцілені, що ми вже процвітаємо, що ми вже зцілені.
We're already prosperous. We're already healed. And all we've got to do is take it.
І все, що нам залишилось,
And so we walk in the
Ми ходимо у
це лише взяти.
God's for quite a few years for you.
Божому здоров'ї вже багато років і не
We
Так,
говоримо про свій вік.
won't tell our age.
вже багато років, вже більше 50 років, алілуя.
Yes, we are.
Так.
Hallelujah. Billy and I will be right back.
Алілуя, ми скоро повернемось.
Цього тижня ми говоримо про переможне християнське життя. Алілуя! Ми християни-переможці.
You are if you made Jesus the Lord of your life.
Ви є такою людиною, якщо зробили Ісуса Господом свого життя, але багато людей прийняли Ісуса Господом свого життя, однак так і не
But a lot of people have made Jesus the Lord of their life, but they failed to learn how to overcome.
Правильно, правильно.
дізнались, як перемагати.
And that's what
Писання говорить нам про це, і ми говоримо про це на передачі, тому слухайте.
offer. You overcome the enemy by the blood of the Lamb and the word of your testimony.
Ви перемогли ворога кров'ю Агнця і словом свого свідоцтва.
Your words call your victory in or out.
Ваші слова приносять вам перемогу
Believe
Саме так.
або поразку.
me, <laughs> I know what I'm
Повірте мені, я знаю, про що кажу.
Ви перемагаєте своїми словами.
That's right.
Так, розкажи нам більше про це,
So, Billy, tell us what
Подумайте про це.
Біллі.
Jesus over and over said, here's what the overcomer gets.
Ісус знову і знову казав, ось що отримує переможець.
That gives you a hint there's something to overcome.
І це дає нам уявлення,
Так, вірно.
What you overcome is the enemy, also the world,
що є що перемагати. І ви перемагаєте
Так.
flesh, and the devil.
ворога, а також цей світ, плоть і диявола.
And so we have weapons to overcome with blood, the blood, all the things we've been talking about, the
Ми маємо зброю для перемоги, і це кров Ісуса, а також багато інших речей, про які
Так.
origin and operation of the devil, and your authority over him is in this.
ми говорили, відкриваючи походження і дії диявола, і вашу владу над ним, і як розбиратися із злими духами, а також про те, як застосовувати мудрість Божу.
And how to deal with evil spirits, one of the chapters. The wisdom of God.
Чи може у християнина бути демон?
Can a Christian have a demon? Got a question about that?
Ви задавали таке питання?
What about suicide?
Як щодо самогубства?
These things are in here.
На все це є відповідь.
Так.
You're going to want to get to that.
Вам необхідно знати про це. Я хочу помолитись за вас зараз.
I want to pray for you right now. Father, we pray for every We ask you, Lord, this very important request, that the eyes of their hearts be
Отець, ми молимось зараз за кожного, хто нас слухає. Ми просимо Тебе, Господи, і це важливе прохання, щоб очі їхнього серця
Так.
flooded with light,
були наповнені
Пізнати.
they might know what is the hope of their calling.
світлом, щоб вони могли пізнати надію їхнього покликання, щоб вони могли знати, що належить їм.
They might know what belongs And we give you praise in Jesus' name for that.
І ми віддаємо Тобі хвалу в ім'я Ісуса за це.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Hallelujah. That changes It's what you know
Алілуя. Це все змінює. Саме це,
Хвала Богу.
and act on from the Word of God that gives you victory.
що ви знаєте, на підставі чого й Слово Божого чините, приносить вам перемогу.
What does the Scripture say? This is a victory that overcomes the
Що говорить Писання?
Перемогла світ.
Це є перемога, що перемогла світ, віра наша.
world, even our faith. Billy can't overcome for me. It's my faith.
Біллі не може перемогти за мене.
That's my job.
Це моя віра, це моя робота, це саме стосується вас.
You're the same way. You have to get it in the Word. You have to learn these things.
Вам необхідно звернутися до Слова Божого.
So go to kcm.org, join the KCM Partner Community, connect with all the KCM partners.
Зайдіть на наш сайт kcm.org.ua і дізнайтесь про партнерство з місією. Ви можете стати одним з партнерів місії Кеннета Коупленда.
It's good to walk in victory. Watch the broadcast and read the Believer's Voice of Victory.
Добре ходити у перемозі. Дивіться передачі і читайте журнал.
Get her a church, a word church, a church that preaches the Word of God.
Ходіть до хорошої церкви, де вам проповідують Слово Боже.
Hallelujah.
Будьте світлом.
Алілуя! Ми з Біллі повернемось завтра і пам'ятайте,
Billy and I will be back tomorrow, and remember this, Jesus
Ісус є
Ісус є Господь!
is Lord.
Господь.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.